Так, вітаю тебе, колего. Насправді дійсно продовжуємо працювати не лише під куполом, але й в кулуарах Верховної Ради. Біля мене зараз перебуває Надія Савченко, народний депутат позафракційний. Пані Надію, ну маємо згоду поспілкуватися з вами по порядку денному. Ну, але перш за все хочу почати з питання, що пов'язане з вашим проектом на телеканалі News One. Знаю, що напередодні в неділю вам зателефонувала глядачка Людмила з Кривого Рогу. І якщо дослівно, то спитала наступне, дозволю собі зацитувати. Було монголо-татарське іго, було польське іго, а зараз єврейське іго для України. Я знаю, що от ваше спілкування набуло такого розголосу, цитувалося і в ЗМІ, і навіть називало вашу позицію щодо цього дещо такою некоректною. І також знаю, що у вас є вже реакція на це.
Ну, напевно, слухачка ще забула додати одне його, в наше було російське його і досить тривалий час, і, на жаль, воно зараз намагається повернутися. Насправді, я чую такі питання час від часу, коли їжджу по Україні. І я вам хочу просто пояснити, що люди добрі, це не зі зла. Це не через те, що люди дійсно так думають або якось відрізняють одну національність від іншої. Це просто від тої безвиході, з якою ми не можемо справитися 25 років в Україні. Тому що українська земля, вона дуже щедра, вона щира, вона приймає в собі дуже багато національностей. І спокон віків є дуже багато жартів на цю тему. Але, наприклад, як говорять, коли хохол родився, то жид заплакав. Але це нікого не повинно ображати. Це просто народний фольклор. Насправді люди живуть дружньо. І якби дійсно людей не сварила політика, то все було б добре. Тому, коли я говорила, що українська влада, вона в Україні влада, вона не українська по духу і по крові, я мала на увазі якраз саме те, що це та влада, яка не дбає про українську землю, яка просто з неї краде. Це та влада, яка не дбає про український народ, який є багатонаціональним, який вміщається в територіальній цілісності України і міг би жити щасливо. Тому я абсолютно проти будь-яких проявів расизму, антисемітизму і приниження будь-якої людини, тому що всім людям на цій землі, під цим сонцем вистачає місця. Що робити з українською владою, бо все ж говорили, а що робити, да, з тим ігом? В нас є іго влади. Вона, ви знаєте, вона, напевно, вже від чорта. Я не можу дати їй національність або дати їй, в неї немає совісті. І тому, от що робити саме з цією владою, я людям сказала, що треба не помилятися в своєму виборі. Вибір робити не за гроші, не за гречку, а вибір робити чесно, щиро, і тоді ви будете мати ту владу, яка забезпечить рівні права на території України кожній національності, яка тут проживає. І ще так само хочу сказати, що от, документуючи цю подію, як це звично називати в медіа, дуже багато джерел масової інформації, і от прочитала в обозрівателі, вони переклали мою фразу із Фейсбука, коли я написала, що треба шукати, чиє ж те іго, що з української на російську перекладається як «чье это іго». Вони переклали «есть ли это іго». Тобто люди, ну вчіть українську мову. Якщо ви вже ЗМІ, якщо ви ЗМІ, яке працює в Україні, то ви хоча б перекладайте з української на російську правильно, ну тому що це просто звучить смішно.
Ну і хотіла б скористатися нагодою та спитати вас по іншим питанням, що актуальні нині. От сьогодні профільний комітет буде засідати, визначатиметься з новим кандидатом на посаду аудитора НАБУ. Як ви бачите, як будуть розгортатися події і коли таки визначаться народні депутати з цієї кандидатури?
Я вважаю, що рішення не буде чесним і об'єктивним, що воно буде позакулуарно домовленим, і все ж таки вони проголосують не на користь Україні, а на користь президенту України за того ставленика НАБУ, якого він хоче поставити. І це просто в черговий раз буде створювати корупцію і створить загрозу боротьбі з корупцією в Україні.
Також у кулуарах шириться от розмова про те, що невдовзі можуть розглядати законопроект про подвійне громадянство, який був таким невідкладним, як внесений, так чомусь досі не беруться за нього парламентарі. Як ви думаєте, чому саме і в чому проблема?
Ну, тому що, напевно, у них всіх є подвійне, а то й потрійне громадянство. І тут, знову ж таки, от українці хочуть бачити від політиків правдивих і чесних дій, але при цьому хочуть чути улесливі слова, які, ну, такі політичні, знаєте, гарно окрашені. Якщо ми не навчимося говорити правду, ми не будемо її робити. Тому треба зрозуміти, що на даний час Україні дійсно потрібно обмеження в громадянстві. Ну, обмеження в якому розумінні? В нас мають право проживати люди на території України. Вони можуть торгувати, ходити до школи, навчатися. Чи мають вони право голосувати? От в чому різниця. Тому що подвійне громадянство дає тобі право вибирати долю для двох країн. І ти вибираєш її, втікаєш в ту країну, де живеться краще. А от коли ти знаєш точно, що ти залишаєшся в Україні і що так від твого вибору тут, ти не проголосуєш тут за гроші, за гречку і потім не втічеш в Іспанію, в Італію, в Ізраїль, в США, в Канаду. Ти будеш залишатися тут. Тому ти не будеш голосувати за гроші чи за гречку, ти будеш голосувати по совісті для того, щоб мати можливість майбутнього в цій країні.
Спасибі вам.
Дякую вам.
Нагадаю, що Надія Савченко, народний депутат позафракційний, спілкувалася з нами у кулуарах. Робота народних депутатів триває ще й під куполом. Слідкуємо за цим всім. Нагадаю, що ранкове засідання парламенту вже завершиться за годину. Колега.
Спасибі, Ангеліну.